Отже, завершився фінальний матч. Які враження від матчу?
Е, Ну, враження дуже добре, є над чим працювати. Ще я дуже вдячна тренерам, які взяли мене грати за суперлігу, за фінал, те, що я змогла якось е, піднабратися опиту.
Ну, для вас, як для молодих гравців, дійсно це важливі е, матчі. Так і півфінал був, і фінал. Всі не грали, але загалом сам кубковий турнір важливий.
Так, тому що ми дивимося, як грають старші, що вони роблять, і які в них є помилки, то ми беремо все на себе і це все робимо теж.
Як сьогодні підтримка вболівальників? Дійсно був матч такий напружений, драматичний до останніх секунд.
Так, напруга дуже сильна була, тому що є такі маленькі нюанси. Вот, але ми дуже вдячні, що вони нас так підтримали, і з ними було нам набагато краще та легше.
Дякую. Отже, Дмитро, власне, закінчився фінал. Драматичний був матч, але дійсно гідний, напевно, фінал. Як вважаєте?
Я вважаю, що для глядачів це був такий фінал, який демонструє волю для перемоги, як і наша вся держава зараз бореться за волю за перемогу. Так само і дівчата сьогодні билися до останнього. Ви бачили, які були моменти. Наш головний тренер сьогодні був дискваліфікований. Вважаю, що нечесно, але то вже інше питаннячко. Так? Тобто були якісь помилки, команди були на нервах, получилася гарна гра, гарні емоції. Ну, на жаль, ми програли.
Ну, якщо говорити про кінцівку, так, про клатч. Була можливість, як загалом малювали, то так і останні, от особливо коли перехоплення було таке дійсно ключове, напевно, але все-таки не, не вистачило часу.
Дивіться, взагалі, якщо чесно, якщо взяти першу половину гру і другу половину гру, і от той момент, коли ми наздоганяли команду, я так трошки повернусь назад, був момент, коли їхня команда забивала все. От такий був момент, коли вони просто розвороту забивали ті м'ячі, які раніше деякі гравці просто їх не попадали. Да? Тобто вони, якби, як знаєте, як в баскетболі кажеться, полетіло. Да? От в них реально полетіло. А в нас навпаки, ми не могли свою, нащупати свою гру, і от е, в кінці гри ми вже е, почали, оцю ниточку взяли, і ми почали перехвачувати, боротися. Та ми потратили два тайм-аути, зіграли правильно, забили з фолом, забили то. Тобто, грубо кажучи, ми налагодили свою гру, але нам не вистачило трошки часу. Ну і плюс, давайте так візьмемо, е, Оля попала останній м'яч. Зробили все правильно, на тайм-ауті малювали відзахищатися, перехватити. Не хватило, я думаю, буквально однієї секунди. Тобто, ну, сьогодні фортуна була не на нашому боці.
Ну і не вистачало, напевно, головного тренера, я так думаю.
Можливо, так, бо тренер е, почав вести гру і вийшло так, що я трошки, ну, вливався в цей проміжок часу, тому що він вів одну, в мене своє трошки бачення. Тобто ми хоч і працюємо в одній структурі, стараємося, все, але, ну, на жаль, все було так, знаєте, якби кипіло, да? І все так, ну, достатньо було одної іскри, аби тут все заціло. Тобто тому важко було.
Як вам підтримка трибун? Все ж таки вдома грали?
Взагалі дуже хотілося перемогти, да? Як сьогодні ми програли і за третє, четверте місце дівчатами, і вийшло в фіналі, в себе вдома з такою підтримкою глядачів, з емоціями. Хотілося подарувати перемогу в першу чергу нашим вболівальникам, але, на жаль, сталося, як сталося.
Ну, друге місце теж почесне, це фіналісти, це, це срібні медалі. Тобто, я думаю, і сезон, сезон все-таки продовжується, думаю, що буде багато перемог.
Я думаю, що взагалі ця поразка має дати поштовх нашим дівчатам, нам, тренерам, для того, щоб ми Робили роботу над помилками, не доводили до таких моментів, тобто брали свої ігри, рухалися вперед, розвивалися.
Дякуємо, дякуємо за боротьбу. Дякую. Успіхів.
Що коли ти сидиш на, на лаві запасних, це трошечки інше. Ну, хочу подякувати Франківську, всім вболівальникам, суддям, організаторам, команді. Боротьба була дійсно до, така достойна. Дівчата боролись до останніх секунд, мені здається, це було видно. Шкода, що деякі травмувалися, ну не без цього, це спорт. Не буду <laughs> навіть да, повторюватись. Тому емоції зашкалюють, всі дуже раді е, перемозі. Шкода, що так все швидко, там тебе на потяг, хочеться це все більше якось розділити з усіма, але так, швидко-швидко все так.
Як вам загалом атмосфера два дні тут?
Е, я ж кажу, непогано. Сподобалось сказати, що ми тут не були, не можемо сказати. Да, новий зал, в Франківську ми були, але все загалом було непогано, чесно.
Боротьба продовжиться в Суперлізі, так, сезон триває.
Так, це дійсно так. Кубкові ігри, вони завжди більш емоційні, бо це е, дві гри на виліт. Тут трішечки інше, а далі працювати, ще регулярний чемпіонат, ще є два тури, тому є над чим працювати, скажімо так.
Вітаємо вас. Отже, вітаємо з перемогою загальною. Драматичний матч, як загалом враження?
Враження чудове, тому що ми його виграли. Якби ми його програли, я, я не знаю, що б зі мною сталося, тому що ми фактично всю гру контролювали, весь час вигравали. І я не знаю, як би було шкода, якби цю гру можна, ну, якби ми її програли. Тому що ми, ми заслуговували на цю перемогу, я вважаю, і, і ми доказали, що ми можемо вигравати і у Івано-Франківська, у лідера чемпіонату.
Сьогодні дійсно був драматичний фінал, були травми, були зіткнення, були камбеки. Ну, не без цього, звичайно.
Безумовно, цим і прекра... цим і прекрасна ця гра, баскетбол, що особливо кубкові ігри, тому що це, це не ігри чемпіонату, тут всього одна гра. І я дівчат налаштовував саме на це, що одну гру ми можемо виграти, і, нам, і ми маємо її виграти, якщо ми хочемо е, ну, для себе, перш для себе, щоб ми знали, що ми можемо вигравати у чемпіонок.
Ну і це перший трофей кубковий для Київ-Баскета. Це, напевно, ну я знаю, що три фінали було, це четвертий фінал, і от це дуже визначне.
Да, я чекав е, цього з сімнадцятого року.
Ну і боротьба, я вже казав, Віті триває зараз, так, в чемпіонаті, повертаєтесь ви все ж таки до чемпіонату, боротьба вся попереду ще в Суперлізі.
Безумовно, я, я взагалі вважаю, що е, та ситуація, яка зараз в жіночому баскетболу, ігри плей-офф, е, всі команди, на мій погляд, рівні. І це видно з ігор, які проходять, і тут не можна сказати, що хтось, ну да, Івано-Франківськ сильніший, можливо, за інші команди, але інші команди плюс-мінус рівні, кожна команда може перемогти. І це буде тільки гра нервів і характеру.
Фінал відбувся в Франківську, фінал чотирьох. Як вам загалом організація? Не в Києві було, це раз в Франківську, як загалом враження?
Ну, у мене дуже чудове враження, тому що дійсно нас дуже гарно прийняли, нормальний готель, нормальний, нормальний зал, нормальне відношення. Я хочу подякувати Федерації баскетболу, Міністерству спорту за те, за те, що Профінансували проведення цього фіналу чотирьох, і я дуже задоволений, і всі гравці задоволені, і всі, все, що я чую, все дуже задоволені, що ми без повітряних тривог спокійно змогли це провести, і, і слава Богу, що ми виграли.
Дякую, вітаємо.
Дякую вам. Дякую.